Розв'яжімо ще одну систему рівнянь. Нас в задачі просять знайти x та y, при яких виконується система. Ну, а це ж насправді те ж саме, що якби нас попросили розв'язати її, або якби нас попросили знайти розв'язок її. А це все формулювання одного і того ж завдання. І насправді ця система виглядає підозріло, адже у нас перше рівняння y дорівнює мінус 1 четверта x плюс 100, а друге y дорівнює мінус 1 четверта x плюс 120. І прямо з самого початку ми можемо помітити, що щось тут не так, адже кутовий коефіцієнт, чи він же нахил, однаковий в обох рівнянь, а от вільний член, який відповідає за висоту, на якій проходить графік, різний. І таким чином можна насправді одразу зрозуміти, що розв'язків тут не буде. Можна це зробити ще більш інтуїтивно. Можна побачити, що одне рівняння стверджує, що y – це щось плюс 100, а інше стверджує, що y – це щось те ж саме плюс 120. Але такого ж не може бути. Однак обґрунтуємо це. Це не так складно, адже насправді ці рівняння вже в такій формі, після якої дуже легко скористатись методом підстановки. Ми можемо взяти просто оцей вираз, так, якому дорівнює y, і підставити замість цього y. Ну, або що те саме, прирівняти праві частини рівнянь. Бо і одна дорівнює y, і інша. В такому випадку ми отримаємо, що мінус 1 четверта х плюс 100 дорівнює мінус 1 четверта х плюс 120. Ну і якщо додати справа і зліва по 1 четвертій х, так, тут додати, ну і відповідно тут потрібно додати, щоб баланс в рівнянні не зламався, ми виявимо, що у нас ікси взагалі скоротились, всі-всі. І в нас залишилось рівняння, яке, очевидно, не є правильним. Так що 100 дорівнює 120. Це завжди неправда. А це свідчить про те, що ми, як ми пам'ятаємо, що насправді розв'язків немає. Адже розв'язок – це якісь x та y, при яких обидва рівняння водночас стають правильними. А ми тільки що виявили, що одне з рівнянь буде неправильним, незалежно від того, який x. Ну, тобто немає іксів, які зроблять його правильним. Отже, розв'язків немає. І в цей момент на координатній площині відбувається от таке. Так, ось наша координатна площина, позначимо на ній x, y. Так. І я не буду зараз заморочуватись масштабом, тут важливо ідею вловити. Перше рівняння. Його графік буде виглядати, ну, десь приблизно, так, якщо нехай це 20, 40, 60, 80, 100, 120. Так, і перше рівняння буде його графік виглядати отак. Він пройде через точку 100 на висоті 100 перетне Y, І буде йти в нього від'ємний нахил, тобто ця пряма буде потихеньку спадати. А друге рівняння, оце, воно буде під таким же нахилом іти, там в нього такий же кутовий коефіцієнт. І тут мінус 1 четверта, і тут. Однак на трішки більшій висоті, там воно пройде через 120. Однак, оскільки нахил однаковий, це означає, що наші дві прямі, які графіки цих двох рівнянь, вони насправді будуть просто паралельні. А паралельні прямі не перетинаються, але ж ми знаємо, що саме перетин є розв'язком системи. Отже, нема перетину, нема розв'язків. Отже, все логічно.